Вітаю вас! Кожен раз, коли мова йде про молодіжний демократичний бренд, який обирають справжні особистості, на думку спадає саме італійська демократична марка Terranova. А ознайомившись з новою колекцією «Осінь-зима» від Terranova, що представлена на першому поверсі торгово-розважального комплексу King Cross, ви у цьому переконаєтесь остаточно. Так як саме Terranova, відома італійська молодіжна марка, створила нову колекцію, що віднині зробить ваш сезон осінь-зима зручним та комфортним. Саме за такі винаходи та рішення бренд Terranova незмінно лідирує серед виробників молодіжного якісного одягу в Італії, Іспанії, С Ш А та інших країнах світу. Зауважу, що передусім серед представників демократичного молодіжного руху марка Terranova здобула повагу не лише за можливість виглядати на всі сто в будь-якій ситуації та доступні для всіх ціни, а й через постійне оновлення пропозицій та моделей як одягу, взуття, так і аксесуарів. Молодіжний італійський бренд Terranova живе та розвивається в ногу з часом. Саме тому всі представлені моделі з нової колекції неодмінно будуть до вподоби як молодим інтелектуалам-естетам, так і юним максималістам. А тому бренд Terranova – це марка, що випереджає модні тенденції та встановлює свої безперечні правила, створюючи нові модні молодіжні течії як для поціновувачів стилю гранж чи для справжніх джет-сетерів. В речах від Terranova ви оціните динаміку та свободу руху в досягненні мети, зможете поєднати витонченість з викликом, скромність з брутальністю, емоційність зі зваженістю. Іншими словами, марка Terranova – це світ, де панує гармонія стилів та стерті вікові кордони, як і будь-які кордони можливостей. Зазначу, що молодіжний бренд Terranova не збирається зупинятися на досягнутому, а навпаки, завойовуватиме все нові та нові дизайнерські вершини і братиме натхнення з молодого потенціалу своїх постійних прихильників. Тому неодмінно навідайтесь до магазину Terranova, що на першому поверсі у торговельно-розважальному комплексі King Cross.